Доводиться знімати та обробляти самому, але за допомогою одного столу доводимо до ладу інший стіл. Ось такі мобільні верстачки робимо. Ось так вони виглядають. Але зараз вон він обробляється. Це ніжки. І доводимо до ідеалу. Тут лежить перемички, довгі та короткі, та подовжувач столу, виконаний способом згинання. Буде виглядати ось так. Це притискачі механічні. У них буде відео знято трішки пізже, пізніше. Вибачаю за свій український. Ось, ось так. Дякую.